Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Не тільки спортзали. Стало відомо, де ще Т Ц К проводить рейди. В мережі показали відео нових перевірок, які громадські місця опинилися під прицілом військкомів та хто допомагає виписувати повістки у Києві. Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У той час, як Верховна Рада продовжує роботу над проектом закону щодо мобілізації, працівники Т Ц К посилюють свої рейди. Раніше військкоми вже навідувалися до спортзалів, баз відпочинку та навіть ходили по домівках. Але тепер розширили сферу роздачі повісток. На цей раз під прицілом опинились громадські місця таких міст, як Львів, Одеса та Київ. У місті Лева представники Т Ц К завітали у торгово-розважальний центр «Форум». На відео видно, що вони спілкуються з кількома молодими людьми, однак паніки серед відвідувачів Т Ц не спостерігається. В Одесі Т Ц К також здійснило облаву на торгово-розважальний центр, а ще на спортивний зал. Військовослужбовці розсередилися по залу Т Ц для роздачі різдвяних листів щастя, але, на жаль, не від Санта-Клауса.
Сегодня месяц, ёб твою мать, всё. Смотри. По обмундированию, вот что? Мальчики сегодня пошли у меня.
Сучасні тренди рейдів Т Ц К дісталися і Києва. Спочатку військові завітали до столичних спортзалів. Щоправда, їх туди не пустили, але чоловіків у качалках поменшало, якщо не сказати більше. Таким результатом військкоми були явно незадоволені і почали здійснювати свої рейди не самі. Пам'ятаєте, як на Закарпатті та у Запоріжжі представники Т Ц К заручилися підтримкою поліції та комунальників і ходили гуртом так званими мобільними групами? Хто двері відкривав, хто повістки роздавав, а комусь потрібно було і за правопорядком слідкувати. Так от, столичні військкоми зробили усіх. Вони завітали до ресторану «Веранда на Дніпрі», що у Києві, у супроводі С Б У. Представники спецслужб поводилися чемно. Столиця ж. Гості закладу спокійно надавали свої документи для перевірки, але не забували і про істинні наміри відвідування цього закладу. Відпочинок і смачну їжу, звичайно. На бокали не розмінювалися, просили відразу пляшками. Для настрою чи, можливо, для хоробрості.
Згодом спецслужби відреагували на відео зі своїми співробітниками. У прес-службі ес бе у зазначили, що виконують виключно свою роботу. Співробітники ес бе у спільно з підрозділами ем ве ес та міграційної служби проводять в столиці контрдиверсійні безпекові заходи в рамках перевірки громадських закладів, яка відбувається вже третій день поспіль. Перевіряються особи, потенційно причетні до протиправної діяльності. Такий коментар представники спецслужб надали виданню ер бе ка Україна. Одночасно з цим представники те це ка проводили перевірку військовозобов'язаних громадян України. В той же час представниці прекрасної половини людства фіксували цей процес. Ну як же не зробити світлину з сильними та мужніми чоловіками, ще й у формі? Дарма що вони при виконанні, треба ж якось урізноманітнювати свій контент. Та й заздрість подружок ніхто не відміняв. Своє слово сказав і радник Офісу президента України Михайло Подоляк. Він прокоментував видачу повісток у громадських місцях України.
Ви хочете жити у вільній державі, де ви можете поводити себе, як ви хочете, і не хочете при цьому виступати на захист цих прав, які вам подобаються. Росія, коли сюди прийде, всі ці люди будуть виглядати трохи інакше. Вони не будуть ходити собі спокійно по вулицях, не будуть себе поводити так, як ніби нічого не відбувається.
Подоляк зазначив, що наразі готується програма, яка змінить мобілізацію. Будуть чітко визначені функції, які має брати на себе держава і як працювати з людьми. А от що думають самі українці з приводу таких рейдів? Як виявилося, хтось підтримує, а комусь це відверто не подобається.
А мені здається, що це за дуже примусово. Знаєте, чому ви не видаєте повістки е, біля боксерів? Ну, може, застрашно трохи.
Так можна стати справжнім параноїком та навіть боятися вийти з дому.
В интернете читала, что это все незаконно. Вот, что якобы уже люди обратились к адвокатам. И я так думаю, что это приостановлено. Хотя, хотя, э, я вам хочу сказать, что в этих спортзалах действительно э, там уже себя молодежь так ведет расслабленно, что как будто бы войны нет.
Я думаю, що це неправильно, тому що, ну, не знаю, якби я була чоловіком, я б не хотіла, щоб мене так мобілізували, краще це робити, не знаю, більш, ну, не так, як роблять це зараз в спортзалах і таке інше.
Якщо ц- вони приходять за законом, е, з, вимагають документи, що у них є там заповнена повістка, то чому ні? А якщо е, вони приходять туди і починають на колінці виписувати, то тоді це неправильно. Має бути все за законом.
Потрібно якісь рамки для цих людей, бо мені здається, це може призвести до, ну, дуже поганих а, подій.
Почему одни должны вот так вот стоять там в блиндажах, в воде, в сырости мерзнуть, вот, а те должны вот так шиковать?
Я отримував, я, я є студентом, е, так що в мене з цим нема питань. Отримав я її одного разу і все. Тому я не, не маю таких стичок з Т Ц К.
Е, Ні, я особисто не отримував, і то, то таке саме відношення. Якщо буде все за законом, то я тоді я її прийму, скажімо так.
Ну, взагалі, я вважаю, ті, хт- що хочуть служити, воювати, ті йдуть добровольцями.
Територіальні комісії роблять так, тому що вони не можуть людей знайти за місцем проживання. Я думаю, що тому, ну, <laughs> скажімо так, такі методи.
Є інші місця, в які можна навідуватись. Це, наприклад, Верховна Рада.
Потрібно перейти на контрактну службу, як це Сполучені Штати зробили в сімдесят третьому році.
У свою чергу у Т Ц К заявляють, що такі перевірки та вручення повісток відбуваються у рамках закона, а також нагадують, що в Україні іде війна. Чоловікам потрібно вступати до армії та захищати державу.
Працівники Закарпатського О Т Ц К та С П у законний спосіб продовжують в рамках мобілізаційних заходів вручати повістки. На нашу думку, ті чоловіки призовного віку, які, свідомо уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привілейованими порівняно з військовослужбовцями З С У, які у непростих умовах тримають оборону і б'ють ворога.
Нагадаю, що парламент, Кабінет міністрів, Міноборони, Генштаб та Верховна Рада працюють над новим законопроектом про мобілізацію. Ухвалити документ мають до кінця року. А що б ви обов'язково додали до нового законопроекту про мобілізацію? Напишіть нам у коментарях. Це всі подробиці на цю мить. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.